Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Він йшов до стоянки авто швидко, не озираючись. Різкий осінній вітер рвав з дерев останнє листя і кидав йому під ноги. Олександр Гаврилюк, власник великої будівельної компанії, завжди крокував саме так, впевнено, зосереджено, ніби боявся, що коли зупиниться, то почує тишу, в якій давно живуть його спогади. Спогади про втрачене кохання, необхідність весь час миритися з самотністю і мовчання батьків. Він поспішав до своєї машини, коли раптом почув відчайдушний крик. Дитячий, переляканий, такий, що змушує серце здригнутися навіть у того, хто навчився вже нічого ним не відчувати. «Геть, не чіпайте! Це мій Мурчик!» Голос лунав з-за кіоску біля зупинки, яку він щойно проминув. Олександр обернувся, підійшов до кіоску і зазирнув за нього. Побачив худеньку дівчинку років восьми-дев'яти, одягнуту аж занадто легко для такої вітряної погоди. В руках вона тримала маленьке сіре кошеня, а навколо неї крутилися три бездомні пси, гарчачи, ніби вимагаючи віддати здобич. Дитина тремтіла, налякане кошеня жалібно нявчало і дряпалось, намагаючись вирватися з її рук і втекти. Воно не розуміло, що якщо опиниться на асфальті, то не зможе і кроку ступити, одразу ж опиниться в зубах цих голодних страшних псів. Один собака, мабуть, вожак тої невеликої зграї, спробував вихопити з дитячих рук бідну тваринку, але завмер, почувши окрик чоловіка. «Ану геть звідси!» Пес зупинився, поглянув в бік Олександра і роздумував лише мить. Чоловік не складав для нього ніякої загрози. Тоді Олександр підняв біля смітника уламок труби, що з невідомих причин там лежав, і замахнувся на зграю. «Геть, кому сказав?» Пси загарчали вже в його бік, але нападати не осмілилися. В його руках тепер була зброя, а як вправно люди вміють тими палками володіти, вже знали добре. Вожак зробив крок назад, його поплічники повторили його рух. Зрозумівши, що собаки злякалися тої труби, Олександр кинув її перед тваринами. Пролунав лункий металевий звук, що остаточно позбавив нападників бажання відібрати здобич у дитини. Вони потрюхикали геть, в пошуку більш ледачого наїдку.
Все гаразд, мала? Ласкаво спитав у переляканої дівчинки, підійшовши ближче. Почав оглядати її руки і придивився до кошеняти, чи не встигли собаки їх образити. Дівчинка стояла бліда, з круглими від переляку очима. Пухнастик тремтів в її руках з такими ж круглими, як блюдця, від страху очима. Але крові не було ні на малій, ні на тваринці. Видихнув з полегшенням. Дівчинка кивнула. Дякую, дядечку. Вони хотіли ним повечеряти. Сумно відказала, і на очі навернулися сльози. А ти чого ж сама тут гуляєш? Поцікавився Олександр, озираючись, може, матуся десь поспішає до них. Але навколо не було ні душі. Та я живу тут недалеко, в притулку, відповіла дівчинка. Тітка Лена дозволяє виходити на двір. Правда, за ворота не пускає. Але ж я... І вона міцніше притисла до себе кошеня. Я почула, як Мурчик плакав біля смітника за нашим парканом. Його хтось викинув. Уявляєте? Такого маленького і беззахисного. В таку погоду і на смітник. Та ще й в коробці закрив, щоб не виліз. Ну як я могла його залишити там? Вона підняла на нього свої великі сірі очі, і в них було стільки довіри, що в Олександра щось защемило десь усередині, там, де у людей зазвичай знаходиться серце. Він провів її до притулку, старої двоповерхової будівлі за рогом. Там пахло вологими речами і пригорілою кашею, а всі стіни були прикрашені дитячими малюнками. На більшості з них були зображені щасливі сім'ї, тато з мамою і їхня дитина, яка чомусь так довго чекає на них в сиротинці. Ти хороший, дядечко, сумно сказала дівчинка, коли вони зайшли до приміщення. І як би вона хотіла, щоб цей чоловік став її татом. Чекай хвилинку, сказала і швиденько побігла до своєї кімнати, повернулася з невеличким браслетом. Це тобі, щоб тебе також хтось охороняв. Він усміхнувся, похитав головою. Не треба, мала, я дам собі раду. Треба, вона вперто втиснула в його долоню свою прикрасу. Він щасливий, а в тебе очі сумні, і він тебе зробить щасливим. Він взяв браслет, почав розглядати. Простенький, з тонких шкіряних стрічок, переплетених між собою, і з маленьким срібним сердечком. Розглядаючи його, він подивився на зворотну сторону і обімлів. Там крихітними літерами було вигравіювано «І плюс О разом назавжди». Його пам'ять миттю відкотилася на десять років назад.
Коли він побачив її вперше, вона також була з кошеням. Ірина, Ірочка, Іруська. Його перше і, як виявилось, єдине кохання. Він подарував їй цей браслет на даху гуртожитку, де вони полюбляли сидіти і спостерігати за зорями. Він тоді збирався на стажування за кордон. Щоб пам'ятала і чекала, сказав тоді. Навіть коли я дуже далеко і ще не скоро повернуся. А я завжди до тебе повернуся, що б не трапилося в житті. А коли через рік повернувся, коханої вже не було ні в її гуртожитку, ані в інституті, де навчалася. Йому сказали, що вона вдало вийшла заміж за бізнесмена, і він повіз її за кордон. Він не став її шукати, щоб зазирнути в очі і спитати, чому. Гордість тоді виявилася сильнішою за любов. І от тепер в його руці лежала прикраса коханої. Невже випадковість? Мала, а звідки ти взяла цей браслет? Це мамин, тільки... Дівчинка раптом спохмурніла. Вона вже на небі. Вона розповідала мені, що це пам'ять про дуже важливу для неї людину. А як звали твою маму? З завмиранням серця спитав Олександр. Ірою. Він сів на стілець, що стояв біля стіни. Йому здалося, що земля пішла з-під ніг. Ірина. Вона весь цей час була поруч. Вона жила в цьому місті і нікуди не виїжджала. А він... Він, повіривши комусь, навіть не спробував її пошукати. А вона вже померла. Померла, лишивши доньку. Свою. І, можливо, його. Наступного дня він повернувся до притулку. Завітав до директора, він вирішив зібрати всю інформацію про дівчинку. Так, Ірина померла два роки тому. Від онкології. Дочку виховувала сама. Ніколи не була одруженою, родичів не мала. Тому дитина і опинилася в притулку. Він більше не мав сумнівів, тому що дівчинку звали Ліза Олександрівна. Ірина хоч і не записала в метриці його як батька, але щось від нього залишила дитині у спадок. Вийшовши з притулку пізно ввечері, коли вихователі вже випроваджували його, бо дітям час лягати спати, Олександр ще довго сидів в машині, не маючи сил поїхати десь від своєї дочки. В його руці був подарований Лізою малюнок. Він з нею за руку, врятоване кошеня поруч, а з неба на них дивиться мама і посміхається. Його серце ніби зупинилося в усвідомленні, що те, чим він жив останні роки, то насправді мильна булька, що купа грошей, розкішне життя, успішний бізнес нічого не варті, коли поряд нема рідної людини, яку можна обійняти.
Він не міг зрозуміти, чому ж так сталося, чому кохана, дізнавшись про вагітність, не порадувала його, а покинула, зникла з його життя. Він довго шукав відповіді і нарешті знайшов. Знайшов у своєї матері. Так, це вона відмовилася приймати розгублену майбутнім материнством дівчину, коли та прийшла в пошуку прихистку. Це вона сказала їй, що ніколи та не переступить поріг її дому в якості невістки. Вона не пара її синові. І дитина – то не аргумент, щоб одружити Олександра на собі. Нехай не сподівається. В нього вже є наречена. Він просто не хотів сказати про це Ірині, бо їх зв'язок то несерйозно, то розваги молодості, не більше. Вислухавши матір, Олександр був спустошений. Вона зламала його життя, позбавила його радості кохати і бути коханим. І врешті-решт саме через неї тепер його дитина опинилася в сиротинці. Адже якби закохані були разом, то знайшли б можливість поборотися за життя Ірини. А може, живучи в достатку й любові, вона й не захворіла би ніколи. Боляче було Олександрові усвідомлювати, що його мати не та людина, що підтримає і зрозуміє. Ображений він сказав їй, що знадобиться багато часу, щоб зміг пробачити і зрозуміти. Минуло кілька тижнів. Олександр був заклопотаний оформленням всіх документів на вдочеріння. Навіть тест Д Н К провів, щоб прискорити той процес. Адже був неодруженим, а сімейний стан дуже впливав на рішення комісії. Щодня він навідувався до притулку, привозив дітям смаколики, іграшки, одяг, навіть кілька комп'ютерів подарував в клас інформатики. І щоразу Ліза зустрічала його біля дверей, сонячно посміхалась та заявляла, що Мурчик вже зачекався, що він дуже сумує за добрим дядьком Сашею. Він брав на руки малу, міцно притискав до себе і відчував, що нарешті живе, а на його зап'ясті виблискувало зайчиками маленьке срібне сердечко на браслеті з переплетених смужок шкіри. Він поїхав з донечкою на цвинтар, щойно отримав можливість забрати її додому. Дівчинка поклала на могилу мами кілька білих хризантем, улюблені її квіти. «Матусю, я знайшла татка», – сказала вона. І та фраза прозвучала так, ніби говорила не мала дитина, а доросла жінка, що добре знала, якою прикрою може бути доля. Вже сутеніло, ставало холодно. «Он, поглянь!» – взяв малу на руки і показав вгору на першу зірочку, що вигулькнула між хмар.
То наша мама спостерігає за нами, і я впевнений, що вона посміхається, бо ми разом і тепер ніщо і ніколи нас не розлучить. Поїхали додому, доню. Не випускаючи дитину з рук, він пішов до машини. Він був насправді щасливим, бо вперше в його житті це слово прозвучало по-справжньому.